Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо дуже серйозну жабу. Пам'ятаєте такого собі підсанкційного православного і проросійського олігарха, як Вадим Новинський?
Сказать, что ты еще меня обвинил, блядь. Христа на тебе нет. Сука, православный.
Так от, за деякою інформацією, ця особа платить за очорнення українців перед е, таким радикальним крилом трампістів, яке називається МАГА. І тут варто а, пригадати одне таке дуже цікаве ім'я, як адвокат Роберт Амстердам, який ходить по інтерв'ю різноманітних від Такера Карлсона до інших там радикальних е, трампістських пропагандистів і розповідає про те, як же в Україні орудують нацисти і як Зеленський, ну, фактично двійник Адольфа Гітлера. Так от, напередодні цього Великодня Вадим Новинський вирішив закупити рекламу, зробив таку контрольну закупку через сітку телеграм-каналів, де, як самі телеграм-канали хизуються, у них пост вартує дві тисячі доларів і більше. І от в поширенні цієї православної заказухи на відбілення підсанкційного проросійського олігарха засвітився такий телеграм-канальчик, як Труха і Т С Ен ю ей, ось пруфчики. Так от, за легендою, яку видали всі ці телеграм-канали своїй аудиторії, Вадим Новинський буцімто на власному літаку злітав до Єрусалима, взяв благодатний вогонь, а потім приперся прямо під ребро польсько-українського кордону і віддав це православним батюшкам. Таким чином, очевидно, православний цей проросійський олігарх сподівається, що коли буде якесь мінімальне перемир'я, можна знову влізти в українську політику, як миш у двіж.
А знаєте, є такий невеличкий тест завжди проводять там, ну, наприклад, говорять паляниця.
Угу. Это я говорю хорошо, я просто сейчас не хочу.
Так скажіть.
Ну, надо сейчас паляниця.
Паляниця, та.
Тим паче, з грошима у цього православного олігарха все більш ніж чудово. Восени дві тисячі двадцять четвертого року, коли Forbes підраховував статки найбагатших людей у світі, так от на першому місці виявився Ілон Маск, а у Вадима Новинського все супер, у нього більше ніж мільярд доларів активів і на рахунку. Так от давайте розберемося, чим же небезпечний цей Новинський, чи то пак Малхасян, бо це його справжнє прізвище, і чому така реклама в телеграм-каналах – це завжди погано. Вадим Новинський отримав українське громадянство з рук Віктора Януковича у дві тисячі дванадцятому році як така видатна особа, яка проявила величезні заслуги перед українцями і Україною. І от наявність цього українського паспорту потім допомогла Вадиму Новинському без проблем балотуватися по мажоритарних округах. Цікаво, що обидва ті мажоритарні округи, де він балотувався у різні роки, і Севастополь, і Маріуполь, зараз перебувають в дуже глибокій російській окупації. Ось як Вадим Новинський реагує, коли журналісти української служби бі бі сі підійшли та й спитали, а що ж там у Сєвасі? Як же ж Вадим Новинський реагує, що Севастополь, його колишній округ, тепер в глибокій, глибочайшій окупації?
Георгиевская ленточка и украинский флаг здесь.
А як ви відноситесь до того, що Севастополь, де ви, звідки ви балотувались депутатом, зараз під окупованою Російською Федерацією?
Зацініть міміку, він навіть не приховує свою радісну посмішку.
Сложный вопрос, как к этому можно относиться? Гражданину Украины, скажите.
Отакий паспортизований гражданин України. Ну і, звісно, давайте ж згадаємо Маріуполь. А саме хочу продемонструвати, як Вадим Новинський йшов на вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, як він окучував бюджетників. В цьому відео ви можете побачити, що саме Вадим Новинський задвігав місцевим педагогам.
Реформа образования, мы, скажу вам честно, мы голосовали против нее, против этой реформы. И в первую очередь из-за тех языковых норм этого закона об образовании, который перессорил нас со всеми нашими соседями.
Так от, за версією Новинського, найбільша загроза для Маріуполя – це були не російські війська, які там вже знаходилися впритул, а саме язикові норми в українському законі про образование.
С поляками, с румынами, с венграми. Мы знаем, какие противостояния из-за этого начались в Украине. Потому что считали и считаем, что эта норма закреплена в Конституции, что государство обеспечивает доступность национальным меньшинствам образования на родном языке.
Так, це звучить дуже гидко, враховуючи, що зараз місто Маріуполь зруйноване і віддане на розграбування бандам Кадирова.
На русском языке, на языках национальных меньшинств. То есть я не могу назвать русский язык языком нацменьшинств. На нем разговаривает около семидесяти процентов украинцев.
От, до речі, звідки пішов оцей наратив, коли дуже часто кажуть: та у нас сімдесят відсотків українців розмовляють на русском, та у нас сімдесят відсотків хлопців в окопах розмовляють на, на русском язикі, та у нас сімдесят відсотків те і се. Причому реально статистика, а соціологія каже дещо інші цифри. Новинський і наявність його на якомусь окрузі – це дуже яскравий маркер, що там, де він з'являється, потім цей округ опиняється в окупації. Ну, якось так випадково, мабуть, трапляється. Ну, а чим же цікавий Новинський? А тим, що його молодість і формування як бізнесмена і політика відбувалася в Пітері. Це те саме рідне місто Владимира Путіна. Ось що відомо про молодість цієї суки православної. Новинський у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році закінчив авіаційну академію у Санкт-Петербурзі і, до речі, потім дев'ять років працював викладачем. Але це був початок дев'яностих, і тоді він спробував себе як бізнесмен. Причому, як відмічають джерела, його шлях від простого колишнього викладача до успішного пітерського бізнесмена був просто блискавичним. І от в деяких ЗМІ можна знайти таку інформацію, припущення, що цим таким різким злетом Новинський зобов'язаний був тим, що буцімто мав хороші стосунки із кримінальними колами Пітера. Зараз Новинський знаходиться в Європі і періодично навіть захаживає в русські православні церкві в Швейцарії, там підпрацьовує православним батюшкою. В самій Україні він поки не з'являється, все тому, що тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України оголосила там деякі підозри. А саме, що Новінський буцімто публічно виправдовував вторгнення Російської Федерації і, до речі, використовував релігійні громади своєї ж таки церкви на території Європи, щоб поширити тези, що українці самі винуваті, що Росія прийшла до нас добром, що взагалі ніякі не русські на нас напали. Особливо, знаєте, цинічним був пост Вадима Новинського в той день, коли Російська Федерація спеціально вдарила по Охматдиту. Так от тоді Вадим Новинський навіть не згадав, чия ж це була ракета і звідки вона летіла. Так от, коли Служба безпеки України прописувала цю підозру, вони там порахували деякі активи Новинського, і вони дуже цікаві. До списку заблокованих активів колишнього народного депутата входять корпоративні права на сорок українських підприємств і тридцять газових свердловин, де видобувають промислові обсяги блакитного палива. Загальна сума арештованого майна становить більше ніж три з половиною мільярди гривень. Ну, як ви зрозуміли, короночку всіх проросійських олігархів, які хочуть тут наводити порядки в нашій українській політиці, це завжди становить газ. Або руський, або наш місцевий газ. Так от, що тоді прописали в своїх підозрах Служба безпеки України і Д Б Р? Що Новинський буцімто багато років поспіль був на прямому зв'язку із самим патріархом Кирилом Гундяєвим. І, по суті, використовував всі ці руські православні церкви, яких немало на території Європи, як такі агітаційні пункти за руський мір. Так от, коли я згадувала цього адвоката Роберта Амстердама, я згадала його не просто так, тому що він в унісон теж розганяє дуже корисні для Росії тези. Причому зараз, коли у Трампа ще не закінчився медовий місяць із Путіним. По-перше, цей Роберт Амстердам досить влучно оперує брехнею і, наприклад, використовує такі майданчики, як інтерв'ю Такера Карлсона, щоб розказати про те, що українці, Україна влаштували гоніння на исконно віруючих християн, а саме Російську православну церкву. Друге, на оцю спільноту МАГА було дуже широко розкидано тези про те, що начебто Томос і оці наші стосунки із Стамбульським патріархом, все це було куплено за гроші чи то Сороса, чи то ЮСЕЙД. І з того, що я особливо люблю, це поширення тези, що Зеленський – це такий новітній Гітлер, і цей новітній Гітлер буцімто дуже активно переслідував так Р П Ц, що взагалі-то Третьому рейху не снилося.
Lot of Arab countries made in during the Suez Crisis in fifty-six. They had huge Jewish populations in a lot of these, you know, Morocco and Algeria and, you know, thousand-year-old, multi-thousand-year-old Jewish populations.
Такер Карлсон і цей Роберт Амстердам взагалі в своєму інтерв'ю навіть ще вивалили одну тезу, що, мовляв, Україна так переслідує всіх цих віруючих Р П Ц, так само, як, значить, Марокко і Алжир свого часу переслідували єврейські громади.
And they're like, let's see, you're Jewish. The Jews in this other country, Israel, did something we don't like. Therefore, we're blaming you or kicking you out.
Yeah, yeah.
It's like n- not that deep because you've got the same book. You've got a canonical connection.
That's that. That's that's the logic, and
А дуже цікаво, що цей Роберт Амстердам, який сам є євреєм, а жене таку бочку, до речі, на Зеленського, який публічно не раз говорив, що він є українським євреєм. Уявіть собі, український єврей влаштовує гоніння на якихось християн Р П Ц. Якийсь абсолютний нонсенс.
and uh, this is uh, being done very scientifically, um, in in a in a very, uh, I would have to say, uh, it's almost a crazed psychosis going.
Але при цьому, як каже цей ушлий адвокатішка, який захищає інтереси Новінського, що робиться це дуже науково і нагадує масовий психоз. Ну і звісно, все це не обходиться без мого улюбленого наративу, що, мовляв, з дві тисячі чотирнадцятого року по Україні бігає така купка нацистів, нації, як вони їх тут називають, і, значить, ці ультраправі грабують літніх родичів священнослужителів Р П Ц і створюють нову релігію.
These ultra right folks in Ukraine, um, basically now some of the churches uh, have taken Maidan, the, the locus of the twenty fourteen events, and set up shrines
Щоб ви розуміли, ми ще, як ультранації, створили свої особливі святині із часів Революції Гідності.
in, in the O C U churches to Maidan. So they've even changed the religion itself to conform to Ukrainian nationalism.
Уявіть собі, українці настільки сильні, що під свій український націоналізм створили свою церкву. Звучить заманливо. На перший погляд можна посміятися і сказати, та цей дідок прийшов до цього Такера Карлсона, вони двоє неадекватні, ха-ха-ха. Але насправді саме поширення таких наративів дуже утруднює нам будь-яку якісну роботу із консерваторами, і з тими прихильниками Дональда Трампа, для яких християнські цінності важливі і які могли відкрити для себе Україну по-новому. Але е, оці такі глибинні американці понаслуховуються у таких інтерв'ю, а потім не вірять, що Російська Федерація розстрілює українців прямо в мирних містах, прямо на тих площах, де знаходяться наші головні церкви, і кидається касетні ракети в той момент, коли українці везуть вербу котики на освячення. Так от я не здивована, що на цій хвилі Новинський вилазить і скуповує собі рекламку в дружніх телеграм-каналах. Адже, якщо ми подивимося старі новини, після Революції Гідності йому вдалося досить якісно відмити свою репутацію, зберегти паспорт і ще разок взяти і побалотуватися в якості майбутнього народного депутата. Тут я віддам належне, тому що тоді його адвокатом на різноманітних судових розглядах був ніхто інший, як той самий Олег Татаров. Олег Татаров, який зараз просто любімчик Володимира Зеленського. Ну а тепер давайте ж розберемося, як піарники, на кого ж була розрахована оця сама контрольна закупка такої політичної реклами у телеграм-каналах. Перше, безумовно, на тих, хто а, забув, як виглядає Вадим Новинський, що він зробив, яка його роль у тому, що у нас поширювалися дуже активно наративи русского міра, і якраз таки через християнську сітку. Так от ці люди, вони дуже хочуть вірити в чудо, тим більше в таке чудо, коли навколо чудес і немає. І от ти гортаєш свою стрічечку телеграм-каналів, і тут тобі казочка про благодатний вогонь. Друге, уже зараз є така тенденція, коли максимально зашкварені політики, автори різноманітних там схематозів намагаються зараз хайпонути на війні і видати себе за потужних волонтерів або захисників українців. Так, зовсім недавно був кейс, наприклад, творця різноманітних схем, які потім почали називати схемами Комарницького, колишнього депутата Київради, якого звати Олесик Довгий. Так от цей Олесик Довгий, очевидно, теж готується до того, щоб піти десь балотуватися в народні депутати, і зараз він активно роздає грошенята різноманітним військовим і відмиває свою репутацію. Ну а Вадим Новинський Малхасян повернувся до своєї улюбленої гри «Даріть українцям чудо через церковь». Загалом і Новинський, і Лесик Довгий, і їм подібні, вони дуже вміло, якісно можуть і вміють знімати контент із гречкою, із благодатним вогнем, із грошима для військових і крашенками і пасочками. Але можу сказати, що горе тим округам, де якраз оці тварі будуть в майбутньому балотуватися.
Можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну про, вибачте, со скепсисом.
Ну а наостанок хочу сказати кілька днів саме про благодатний вогонь. Якби цей благодатний вогонь був справді благодатним, то цей абсолютно цинічний поц із Пітера, який спеціально був нав'язаний Україні і паспортизований Януковичем, який вже тоді хотів дружити з Росією у дві тисячі дванадцятому році, то якби цей вогонь справді мав таку Божу благодать, він би спалив його прямо там, коли він взяв його до рук. Тому, українці, хто там користується Телеграмом, читайте Телеграм, але вміло і якісно аналізуйте кожну новину і кожне чудо, яке падає в вашу стрічку, щоб потім не піти і не проголосувати за нього, коли ми все-таки доживемо до перших планових виборів. Бережіть себе, бережіть своє життя і не пускайте на свої округа отаких чортів. Тому що прихід таких чортів на округ завжди означає, що в недалекому майбутньому твій округ може бути окупований. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такий політичний піар і чи знаєте ви, хто такий Вадим Новинський і його ганебну таку роль в історії України. Всім дякую.